Доброго дня, шановні семикласники! Я вчитель фізики Бондаренко Леся Іванівна. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота на тему вимірювання розмірів малих тіл методом рядів. Записали мету уроку. Навчитися визначати діаметр малих тіл, коли їхні розміри менші за ціну поділки шкали приладу. Ознайомитися з методом рядів. Обладнання. Лінійка, пшоно, горох, нитка завдовжки близько п'ятдесят сантиметрів. Теоретичні відомості. Метод рядів для вимірювання розмірів тіл застосовують у тих випадках, коли ціна поділки шкали приладу не дозволяє провести вимірювання з достатньою точністю. Наприклад, коли ціна поділки шкали приладу більша або може бути порівняно з розміром, який необхідно виміряти. Зазначимо, що метод рядів дозволяє визначити лише середнє значення розміру малого тіла. Для визначення розміру малого тіла методом рядів необхідно утворити ряд, наприклад, викласти зернятка впритул одне до одного, або намотати нитку багато разів на стрижень для ручки таким чином, щоб витки були розташовані в один ряд і впритул один до одного. Виміряти довжину ряду. Довжину ряду позначаємо маленькою англійською буквочкою D. Визначити кількість частинок позначаємо великою буквочкою N. Ну і будемо знаходити діаметр. Щоб знайти діаметр, ми повинні довжину ряду розділити на кількість частинок ряду. Хід роботи. Визначте ціну поділки лінійки та запишіть її до зошита. Пам'ятаємо, щоб знайти ціну поділки лінійки, потрібно взяти два сусідніх числа, від більшого числа відняти менше та поділити на кількість поділок, які знаходяться між ними.
Визначаємо діаметр горошини методом рядів за малюнком. Визначимо кількість тіл або витків у ряді. Виміряємо довжину за допомогою лінійки та знайдемо відношення. Довжину поділимо на кількість. Отже, виконуємо це завдання за малюнком, записуючи все це до зошита. Покладіть упритул до лінійки декілька горошин, не менше десяти штук. За допомогою лінійки виміряємо довжину ряду в міліметрах. Порахуємо число горошин у ряду і обчислимо діаметр однієї горошини за формулою. Довжину поділимо на кількість горошинок, користуючись картинками на слайді. Визначаємо довжину ряду гороху, рахуємо кількість тіл і довжину ділимо на кількість тіл. Дізнаємося, який діаметр горошинки. Все це заносимо до зошита. Наступне кладемо впритул не менше, ніж десять горошинок пшона, вимірюємо за допомогою лінійки довжину ряду та ділимо на кількість горошинок. Дізнаємося діаметр пшона. Значення записуємо до зошита. Результати заносимо до таблиці. Визначаємо способом рядів діаметр нитки, користуючись формулою. Довжину ряду ділимо на кількість ряду. Отже, за малюнком визначаємо кількість витків у ряді та знаходимо довжину цих витків. І, щоб знайти діаметр нитки, ми повинні довжину витків поділити на їхню кількість. Заносимо це все до зошита.
Записуємо висновок. Проаналізуємо експеримент і його результати. Сформулюємо висновок, у якому зазначимо, чого ви навчилися в ході виконання роботи, які результати ви отримали. Друга частина. Потрібно відповісти на запитання, як величини можна виміряти абсолютно точно. Відповідь записати до зошита. Домашнє завдання. Виконати завдання за підручником. Сторіночка сорок п'ять. Завдання десять одинадцять. Дякую за увагу.